В Україні планують дозволити вручати повістки не лише особисто під розписку, але й через електронну пошту та рекомендованим листом. Про це в інтерв'ю для РБК-Україна повідомив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський. Він пояснив, що сповіщення про надходження рекомендованого листа надходить до поштової скриньки, а уже сам лист із повісткою мають видати людині особисто в руки відповідними представниками поштових служб. Це так звана публічна повістка. Веніславський наголосив, що в Україні вже фактично діє електронний кабінет військовозобов'язаних та призовників. Він буде містити усі ідентифікаційні дані. За його словами, ці норми мають спростити отримання повістки і не дозволяти людям зловживати тим, що повістку нібито не отримано і закон не порушено.
Також удосконалюється питання вручення повісток для військовозобов'язаних. Зокрема, пропонується, щоб уникнути конфліктних ситуацій і не давати можливості військовозобов'язаним якимось чином, знаєте, не виконувати законні вимоги представників територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, що військові зобов'язані мають мати одночасно під час дії правового режиму воєнного стану, одночасно з документами, які посвідчують особу, вони мають мати також документ, який підтверджує ставлення до військового обов'язку, тобто відповідний документ про придатність до військової служби, про перебування на військовому обліку, для того, щоб не було підстав для конфліктних ситуацій і зловживань.
Водночас він зауважив, що у новому законопроекті питання щодо віку призову на військову службу за мобілізацію взагалі не вирішується. Якщо депутати встигнуть врегулювати усі дискусійні моменти, то цей документ має усі шанси бути зареєстрованим уже цього тижня. Напишіть ви в коментарях, що думаєте з приводу цих нововведень та чи є прийнятною, на вашу думку, ідея вручення повісток через електронну пошту.